Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташечки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнем, розвиватися підем. Малята, запрошую вас до гуртка "Країна чарівної ниточки". Нарешті прийшла довгоочікувана весна. На небі з'явилося сонечко, яке гріє нас своїми промінчиками. Тож пропоную вам зробити з ниточок ось таке сонечко та хмаринку. Сонечко круглої форми та має промінчики ось такі. Воно жовте. А хмаринки овальної форми та яскраво-блакитного кольору. Для того, щоб зробити ось таке сонечко і хмаринки, нам знадобляться ниточки блакитного та жовтого кольору, а також простий олівець, ножиці, клей, пензлик та серветка. Спочатку я намалюю сонечко. Воно буде знаходитися у верхній частині листочка посередині. Малюю круг. Ось так. Після цього малюю промінчики. Далі намалюємо хмаринки з однієї сторони та з іншої. Хмаринки в нас овальної форми. Та з іншої сторони. Ось так. Далі беру пензлика, вмочаю його в клей та промащую клеєм саме сонечко. Ось так, не виходячи за контури, які я намалювала. Також використовую багато клею, щоб ниточки краще приклеїлися. Ось так, бо нитки в нас товсті. Так, кладу пензлика, беру ниточку і приклею її спочатку по контурі, який я намалювала. Ось так. І змійкою викладаю всерединці. Ось, можна взяти серветочку, ось так примокувати. І продовжую. Зайві ниточки я обрізаю, які залишились. Ось так. Далі будемо приклеювати промінчики. Я намащую їх клеєм. Ось так.
Багато клею, бо нитки в нас товсті. Так, промастила клеєм. Потім беру ниточку, прикладаю її ось так. Серветочкою примокую і зайву ниточку відрізаю. Так, ось так. Так, наступний промінчик приклеюємо. Знову прикладаю ниточку, промокую її серветочкою і зайву ниточку обрізаю. Так само ви зробите всі інші промінчики. Після цього я буду намащувати клеєм хмаринку. Вмочую пензлик в клей та намащую клеєм хмаринку, не виходячи за контури, які я намалювала. Так, ось так. Використовую клею багато. Ось. Так, промастила клеєм. Після цього я беру нитки блакитного кольору, вони в мене скочені в ось такий клубочок, щоб легше було працювати. Та приклею ниточку спочатку по контуру. Ось так викладаю її. І далі знову змійкою в серединці. Далі промокую серветочкою, щоб ниточки краще приклеїлись. Зайву ниточку відрізаю. Я з радістю буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!